Ще тут розкладаю прикраси, що в нас будуть на завтра. Перстень апатит, вісімнадцятий розмір, дев'ятсот гривень. Але вартість, напевно, не буду казати, бо треба швидко балакати. Перстень без покриття родієм, сімнадцять і три розмір. Сережки маленькі аметисти та чорна шпінелька. Або ось такі сережки аметист та турмаліни на таких гвіздочках посередині сережки. В розмірі сімнадцять і вісім цитріни родований. Або сімнадцять і три ось такий цитринчик, тисяча сто гривень. Також родований з родолітами по краям. Тут шинка цікава. Класні, але маленькі сережки з опалами на англійських застібочках. На англійських класні сережки з гранатами червоними. І іще кілька пар ось таких цікавих сережок на гвіздочках. Бачите,